І одразу проясню питання. У цьому відео мова піде про ашанбайк. Так, на прев'юшці мій KINETIC, а не ARDIS. Чому ARDIS не ашанбайк, а KINETIC не ARDIS, зараз розберемось. Це Саня Че, канал velokarma і спроба зняти дещо інший формат відео. На дворі 24-й рік, нікого вже не здивуєш 12-швидкісною електронною трансмісією, там, дропером, внутрішньою проводкою гідролінієм або ж незнанням велосипедистами правил дорожнього руху. А тема ашан-байків досі актуальна. Щодо мене, то на даний момент я є власником байку на базі рами KINETIC Crystal 2019 року. Власне, тільки рама у ньому і залишилася від стокової комплектації. Останнім, як ви знаєте, по моїм попереднім відосам, я зробив майже квантовий скачок у напрямку імітації гравійника, змінивши кермо на такий ось китайський корнер-бар. Поки що про це не жалкую. Так от, незважаючи, так би мовити, технологічну невідповідність сучасним трендам, він цілком і повністю задовольняє мої потреби. Це бюджетна лінійка саме велосипедів з недорогим комплектуючим, яка є у кожного велосипедного бренду, будь то Cube, Merida, там, Cannondale, Spesh, неважливо. І ні в якому разі не називайте їх ашан-байками. Багато мемів, якось цей та дивовижних фото з зображеннями чудернацьких велосипедів, додамо сюди беушку та утопленників з Європи, створили навколо себе, я б назвав це субкультуру фейкових уявлень про таке поняття як велосипед. Термін ашанбайк був уперше вжитий після появи в мережі гіпермаркетів Ашан, в яких по сусідству з картоплею та пральними порошками продавалися всілякі дешеві лісапети. Особливою популярністю користувалися ті, що мали хитру конструкцію з пружиною всередині, і при використанні її за призначенням вона могла тупо розвалитися за перший сезон через застосування в них неякісних матеріалів. Трохи згодом їм і дали ім'я ашанбайк. Так.
Багато новачків в першу чергу дивляться на ціну при покупці велосипеда і потрапляють в класичну пастку. Замість того, щоб накопичити на нормальний велосипед, вони купують такого плану макет велосипеда, а як відомо, скупий платить двічі. Тому, придбавши такий велосипед і прокатавшись пару днів, бажання на ньому кататися та й кататися взагалі у вас може повністю зникнути. Низька якість виготовлення разом із скільки-небудь екстремальною експлуатацією згідно з хибним іміджем гарантують постійні проблеми з велосипедом та розширення знань з ненормативної лексики. Зрозумійте відразу, що нормальний велосипед не може коштувати як дві пари взуття, це просто гроші на вітер. Зайдіть у великий веломагазин у вашому місті, якщо є такі, і порівняйте ціни на бюджетні нормальні велосипеди з ціною ашанбайк і відразу відчуєте різницю. Нижче наведу ряд пунктів, які допоможуть відрізнити ашанбайк від нормального велосипеда. Якщо в назві присутні круті англійські слова і ще купа цифр, то це перша ознака такого велосипеда. Тяжка сталева рама. Зі сталі низької якості, хімерної гнутої форми і зайвим нагромадженням труб, до того ж раджу перед покупкою велосипеда подивитися велосипеди відомих виробників, і вам здасться дивним, що у Ашан всі рами одного розміру, тобто немає якогось асортименту. Пружинно-еластомерна вилка. Видає її дуже маленький хід амортизації, а також пластикові пильовики на ногах вилки. Єдині удари, які вона, можливо, витримає, це лобові удари з перешкодами. Звичайні дрібні нерівності відпрацьовувати вона не буде. Компоненти пародії на оригінальні запчастини. Достатньо поглянути покришки. Манда замість Кенда, Заксіс замість Максіс. Написи схожі, навіть шрифти і колір ті ж, що й у оригіналу, тільки різниця величезна. Варіантів написання Shimano ціла селена купа. Шамано, Шемано, Шімано і так далі. Також репліки відомих виделок старих років, але з китайськими назвами.
Пародія на задній амортизатор. Насправді амортизатори у цих велосипедах лише маркетинговий хід, створюють лише видимість крутого велосипеда. Насправді корисного навантаження за собою не несе, а лише ускладнює і так чавунний велосипед. Дешеві механічні дискові гальма, які через короткий термін можуть почати скрипіти або зовсім відмовити, або навпаки заклинити, перетворившись на ручник. Троси гальм найчастіше жахливої якості, часом і без захисних наконечників на кінцях тросиків. Сорочки тросів теж жорсткі, через що трос погано рухається в них. Пластикові крила найнижчої якості. Заднє крило, як завжди, задерте на максимум від колеса, як на крутих мотоциклах, але свою захисну функцію зовсім не виконує. Переднє крило часто вкручується в ток вилки з більшою відстанню від переднього колеса, чим теж не рятує від бруду, а також має властивості вивалювання з вилки і губиться. Пляшечка в комплекті дешевого пластику. Про це взагалі мовчу. Це девайс цінується школярами, які обливаються в спеку водою, але пити з такої пляшки не рекомендовано. Цікава особливість — це шатуни на клинах або дуже погана каретка. Шатуни на клинах зустрічаються зараз в основному на підліткових та дитячих велосипедах. На дорослих ашанах зараз зазвичай йдуть шатуни під квадрат, але повірте, вони дуже жахливі за якістю. Так само, як і каретка, на яку кріпляться шатуни. І вишенька на торті — це диванне сідло. Дуже широке і велике м'яке сідло, яке вас, звичайно, підкупить. Або навпаки вузька табуретка, яка тертиме скрізь де можна. Які ще проблеми можуть виникнути? Люф у втулках коліс, хрускіт і скрип в каретці, розбовтання рульової колонки, дешева гума. От. Тому, якщо ви думаєте, що ви заощаджуєте, цей список вам доведеться вирішувати у веломеханіків і купувати нормальні запчастини. А тепер, повертаючись до ардісів, відмінність сучасних ардісів від ашан-байків полягає в тому, що це саме бюджетні велосипеди відповідної якості з комплектуючими, часто початкового рівня, але надійніші і на яких можна відкатати більш ніж один сезон. Відмінність же ардісів від KINETIC в тому, що на початку 2000-х все-таки компанія, що продавала ардіси, грішила і замовляла у китайців вільчики з форм-фактором ашанбайків. Тому, напевне, за ними і досі тримається подібна репутація. Хоча я проти такої упередженості.
По Ашан-байкам на сьогодні все. Не забувайте донатити та допомагати ЗСУ. Перемога буде за нами. Напишіть, як вам такі формати відео, критика та зауваження приймають. Це був Саня Че, канал Velokarma. Час катати.